Всім привіт! От, друзі, хочу сьогодні таке зняти відео вам про лохину. 2 роки їй вже. Ну, ніяк я не можу з нею подружитися. Може, то, що я більше лимонам віддаю свій час. Рік вона в теплиці стояла, росла, взагалі не виросла. Поставив я її на вулиці, і на вулиці ціле літо. І подивіться, трошки виросла. І я її не поливав, щось забувся за нею. Коротше, вона в мене, як вона вижила, я навіть не знаю. Ну, діло в тому, що я хочу її просто посадити в ґрунт.
Вона ціле літо стояла, представте, в цьому горщику на дворі, отут, в цьому місці, і вона не поливалася, за неї просто...
Ну, поливалася, ну я забував трохи.
Та хто її там поливав? Хіба хто зальотний якийсь був.
Дивіться, я в Кам'янці-Подольському 2 роки назад бачив, як в жінки росла лохина, як вона теж за нею дивилася. Вона була помішана. Отаку вона приблизно робила. Це я нарубав з йолки. Вона ж любить кислий ґрунт. Може, хтось підскаже мені, багато хто знає про нього, вирощує її. Но я про нього мало знаю. Отако я роблю. Закриваю, щоб взагалі не касалося ґрунт.
Наш ґрунт не касався з нею.
Да, з нею.
Вчора ми були в лісі і набрали повний мішок такого, як їй треба, да?
Да, набрали вже таке, як їй треба.
Спеціально.
Можна.
Таку яму величезну вирив.
Ну то що?
Це ти соснові гілки, да?
Да, це взагалі соснові чурочки, да.
А пахне, блін, як пахне класно ще.
Так.
Ялиною пахне. Бомба.
Пісочку, каже, що вона ще пісочку любить, а?
Да, річковий пісок, дуже легкий ґрунт любить і кислий ґрунт любить. На осінь бажано її не вкисляти, весною вкисляють, там беруть кислоту і її підкормляють, а на осінь бажано фосфорно-калійні добрива вносити під неї, щоб ґрунт не закислювався.
Я бачив, що люди займаються нею, то вони так не заморачуються. Вони знають, як садять собі сміло в ґрунт.
Ну, якщо вона в нас, Вітя, вижила, то їй вже треба право на життя дати, правда? І посадити її.
Да, Я взагалі думав, в неї вже все, вона вже засохла, дивлюся, повністю засохла літом.
Але ні.
А це вже дивлюся осінню, а вона жива. Я думаю, ну, справді, якщо, як Рая каже, якщо вона вже вижила, боролася за життя, то я її вже зроблю взагалі по-королівськи.
О! <laughs> Ну, звісно, місце тут не королівське в нас, за туалетом, як то кажуть. <laughs>
Ні, ну у нас є туалет і в хаті, і на дворі, ви не думаєте, що ми тільки на цей. <laughs> Так, зараз будемо пробувати
Тут колись була, росла велика яблуня, стара, сніжна кальвія. От одна її ще подружка лишилася.
А ну дивіться, який я ґрунт правильно набрав чи ні? Чисто від хвої.
Шишки тут, голки, отаке все. Коротше, верхній слой з-під хвої ми набрали.
Да. Що, перемішати ще трошки пісочкою?
Так, трошки пісочку. Ще би попілу, але в нас нема попілу. Ми вже всій попіл під лимони, під часник, під все використали. Вже чекати треба свіжого, коли нагорить.
Опа. О, чує?
Може ще трохи, але буде.
А о, чуть в сторону.
Ага, я мішаю.
Да, я закрив ґрунт.
О, бачите, дивіться, в якому вона була ґрунті в нас тут. Ми магазинські купляли спеціально для лохини. Вона стояла в нас в теплиці, в теплиці їй не підійшло діло. Потім ми винесли весною її сюди.
А ну, може справді буде їй. Добре тут, га?
Так, робимо місце. Поки Вітя робить, я вам бігом покажу. Сьогодні підкормила також клубніку, посипала таким гарним перегнойчиком. От. Там далі у мене та свіженька, що я перекопала цього року і посадила, там корчів 100 посадила і теж його накрила гноєм, щоб не так по морозах було. О, у мене така клубніка, я її не дуже сильно там на зиму прибираю, зверху згромадила, трошки попідрізала вуса і накрила зверху перегноєм. Більшість я клубнікою весною її прибираю. Так, це інжир землі, київський крупноплідний, цього року родив і мала їла з нього, було кілька інжирчиків. І ще один, отут, де її лохини, теж брательник збоку. Інжир, де їм не скучно, він так тут гарно розрісся, прямо в глині росте, теж насипала зверху перегною трохи. Вітя ще їх якось буде утепляти, чи ти не будеш утепляти їх?
Ні, кажуть, що київський крупноплідний, це теж інжир, він витримує сильний мороз. От подивимося.
Так, не будемо. А це посадили черешеньку, вже сьогодні з Вітьом чуть не пересварились через цю черешеньку. Я кажу, що прищепи, а він, черешня прищіпається літом. А я кажу до нього, ти мене як не весною, то літом годуєш. <laughs>
Дика, дика черешня оце. Я хочу і літом брунькою. Знаєте, отут не в розщеп, так як це, а брунькою привити. Прививається.
Це біла така, ну така, як знаєте, коло шляхів колись садили такі дрібненькі черешеньки.
Так, все. Отаке я зробив гніздо. Поляти.
Що, витягуємо, подивимося, що в неї, які коріння. О, вона сильна.
Та вона там одне коріння, там нічого нема, тільки одне коріння наверх.
А я. У неї лохина взагалі, я так розумію, що коріння не дуже в неї. А може? О, бач, де то коріння? Ну є головку, а?
А во коріння, що ти? Вона бідолаха, як вона бідна вижила, це страшне.
Не знаю, не знаю.
Ніхто її, я ж кажу, вона то раз погибла, ніби вже все, думали, що погибла. Каже, Вітя, засохла, забули за неї. Потім щось відкачурилася з
Може, треба було кидати ще
торфу.
торфу. Буде без торфу.
А ти зараз ще тим закладеш тими гілками, да?
А?
Ну, тим сухим тим закладеш.
Так, як вона була? Приблизно таку.
Чуть-чуть до мене ніби. О, так. Так. І засипає зверху цим самим з лісу голками, шишками. Ми знайшли вчора таке місце, що прям ніби як пух, як подушка була така.
Да. Іменно з-під хвої. О.
Одна хвоя, одні гілки, отаке ось. Засипаємо. О, а ще там моє нітроамофоску посип зверху, хай воно собі за зиму розтворається у неї.
Попро. А треба їй, да?
Ну, його вносять фосфорно-калійні добрива на зиму. На осінь, точніше. Хай собі, треба було, мабуть, з ґрунтом його розмішати. Ну, таке. Річковий пісок, кстати, в нас.
А я не знаю, чи його треба. Може, його і не треба, але казала, що любить вона.
Ну, любить, щоб дуже був такий прям легкий ґрунт.
Та от, а от, прям лізе він туди, то де?
Прям, да, щоб вона дихала прям ним.
То він. Ого, де? Прям тут.
То не дуже не заталовуй, воно має бути легеньке.
Та воно легеньке, воно ще й перегниє, то воно.
То ще чуть зверху підсип.
То всю яке. Раз той мішок пішов.
Так, ми якраз один мішечок, каже, спеціально вчора в лісі для неї.
Для неї. Я думав, вже взагалі нею не займатися, але? А люди є, що займаються і дуже кажуть, класно. Мені мужик розказував, що в нього взагалі в відрах вона росте. Такий урожай дає класний.
А ми були на базарі і продавав чоловік, а ми завжди, якщо хтось коло нас щось, ну, ми торгуємо і щось коло нас продаємо, ми завжди щось купимо.
Да, цікаве щось.
Цікаве, любимо щось придбати нове додому.
Чекай, що ти була цікаве придбала у Молдавана?
У Мар'яна.
Мар'ян називався хлопець, Молдаван, я на нього казав.
Боже мій, того квітка біла така висока.
Юка, Юка.
Юка, він казав, що на другий рік зацвіте. Ні, через 2 роки зацвіте, вона в мене на другий рік зацвіла. Така зараз розрослася, що коло тої одної юки, мабуть, зо 20 юк.
<laughs>
<laughs> Ще можна накопати, <laughs> зробити.
Чуєш, може ще тако роблять вроді, шапочку. Ну, у мене вже поки нема, потім будемо десь в лісі ще накидаємо такої.
Я не знаю. Угу. А ще води вляєш зверху трошки.
Обязательно.
То посип ще ту нітрамофоску.
Посипати?
Ну а що, на що помішає?
Дивися, пішло все.
Ну, та ти таку яму викопав. <laughs> Капітульну.
Нормально, То воно звізда.
Вон там нітрамофоска на цьому. Так, оце наша тепличка ще покажемо. Це ми коло теплиці. Це така насипана в нас гора землі. Повністю стіни, получаються, тільки бачите, вон сантиметрів 40, що не в землі. Але ми хочемо, якщо буде десь Бог, будемо живі, здорові, буде мирно в нас, то ще, правда, Вітя, через пару років ще привеземо пару машин землі і ще на цей горб ще ніби як насипемо, ще, щоб було більше. Щоб була...
Воно так хватає, але воно не помішає.
Щоб стіни були втеплені. Да, всю висипай її.
Всю? Та це багато.
Ні, висипай всю.
А треба вона?
Да, да, то що проснеться весною, ти собі воно вже внесеться ці
Щоб вона ще зимою не проснулася.
Вона чому? Ну, якщо в нас буде тепла зима, то все може бути.
Так що, друзі, може хтось нею займається, напишете.
Як правильно.
Чи буде воно в мене жити, чи не буде воно в мене жити. Чи правильно я зробив, чи неправильно. Може таке, що не буде, напишете, чи буде, чи не буде.
Або ми вже на другий рік відео знімемо.
Ну, я думаю, що я зробив її більш-менш нормально. Отако я бачу.
О, все, його тут апаратура складена. То що не хватило води? Каже, принесла. То що не хватило води?
Принесла пів чайника, вона багато любить води.
Та де ж пів чайника, цілий цей принесла.
Все.
Ще дощ має бути. Що намочить. Все, у нас вже настояща осінь. Холодно, город поораний, клубника підкормлена. Диван малій на весну приготовили, <laughs> накрили, щоб вона собі тут гралася.
Даже покажи ліс там без
Да, вже і ліс навіть без листя. Вже. От я казала за клубничку, вже отакими радочками, трошки густа, але б'ю на те, що якщо щось пропаде, може, або змерзне, то щоб було. Все, кажи всім пока.
Пока.